25 червня діти територіальних громад Коростенського району, в тому числі міста Коростеня, вирушили до естонського літнього табору. Відпочинок став можливий у межах спільного проєкту благодійного фонду BGV та партнерів з Естонії. Проєкт має на меті підтримати дітей Житомирщини, батьки яких загинули на війні, і тих, які зараз захищають нашу Україну.
Департамент соціальної політики запропонував нам 25 місць. Їдуть діти з нашого району, з Коростенського району, туди входять і Коростенська громада, Гладковицька громада, Олевська, Овруцька, Слов'янська, Ушомирська громада та інші. Діти їдуть, ну, переважно діти загиблих військовослужбовців, які захищали нас і загинули. А також діти пропавших безвісті і діти, батьки, які зараз на передовій.
Всього від Житомирщини до естонського літнього табору відправили 40 дітей, з них 25 з Коростенського району. Це діти віком від 13 до 15 років. Відпочинок триватиме з 26 червня по 3 липня. Протягом тижня в таборі діти матимуть насичену програму – екскурсії, воркшопи, ігри, знайомства з естонськими однолітками.
Цей табір знаходиться під Таллином. Діти їдуть з 26 числа, там будуть знаходитися по 3 включно. 3-го вони виїжджають звідти, 4-го будуть тут на місці. В програмі, ну, цього відпочинка дітям запропоновано екскурсії в басейн, в зоопарк. Там буде проходити фестиваль, діти будуть приймати наші в цьому фестивалі участь, брати участь. Всім сказали, що взяли з собою вишиванки, сувеніри, щоб могли спілкуватися, подарувати щось естонським дітям, бо вони будуть спілкуватися там з естонськими дітьми.
Варто відзначити, що від початку війни естонська сторона активно допомагає Житомирській області в різних напрямках. Ця підтримка триватиме і надалі.